У середу 5 жовтня на засіданні виконкому підіймали низку питань, зокрема, одне з нагальних – підвищення вартості проїзду в маршрутках.
Проект рішення передбачає збільшення вартості послуг на одного пасажира до 10 гривень для учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста на період навчального року встановити тариф на рівні 4 гривні. Що стосується діючих тарифів, то діючий тариф на одного пасажира для дорослого становить 8 гривень, для учня 3 гривні.
На обговоренні були присутні місцеві перевізники, які пояснили необхідність збільшення тарифу. За їхніми словами, є щонайменше кілька вагомих причин. Одна з них – підвищення цін на необхідні запчастини для ремонту автомобілів та нова вартість пального. До слова, спочатку перевізники використовували метан, наразі пропан.
Вартість палива була закладена в тариф в розрахунок 19 гривень. На даний момент ми вже пережили її 40 гривень, на даний момент більш-менш стабілізувалася на 28 гривнях.
Григорій Зевако зазначив, що різко зменшився пасажиропотік, тож на день перевозять близько 200 людей. На виконкомі була присутня голова громадської організації «Шосткинський актив громади» Наталія Максіна, яка висловила загальну думку містян щодо потенційного підвищення тарифів.
Вони проти підвищення тарифу, будь-яких тарифів, зараз, коли йде повномасштабна війна. По-перше, чим вони це аргументують? Перше, маршрутки в неналежному стані. Людина їде в маршрутці, вона виходить мокра, постійно тече, сиро. Маршрутки не дотримуються зовсім ніякого графіка. Ви при цьому це прекрасно знаєте. Хоча ви кажете про договір написано, що взагалі не повинні їздити 22:00, але ви ніколи так не їздили. Пенсія, зарплата, вона не виросла. Все тримається на простих людях, вони допомагають ЗСУ і всім. І тому підвищення від 2 гривни для них це дуже, теж буде дуже шкодити. Тому ми виступаємо, як громадське, проти підвищення тарифу на маршрутку. Якщо б вона була б в належному стані, ми б закупили якісь нові маршрутки, б сказали, що це треба якось відшкодувати. Але ні, все те ж саме так і залишається.
Перевізниця Лариса Кофтова пояснила, чому зараз не можуть замінити маршрутні таксі на нові, які мали б комфортні умови для пасажирів.
70% занимает старшее население. Так? Вот. Это в среднем это было 6,50. 6,50 это социальный проезд. При 6,50 купить новый автобус просто нереально, потому что вот эту вот разницу, сколько там получается, 3,50, 5,50, Мы отдаем людям, чтобы они ездили по социальному проезду.
Учасники виконкому вирішили поки не затверджувати рішення щодо підвищення вартості проїзду в маршрутках до 10 гривень.
За 10 днів нічого не случиться. Я думаю, ми протягнемо до 15 числа, проведемо ще одне слухання, а потім приймемо рішення.
Проте було ухвалено рішення стосовно допомоги 61 домогосподарству, які постраждали внаслідок бойових дій. Сума складає 228 тисяч гривень, як зазначила начальниця управління соціального захисту населення.
Дається просто часткова допомога, але повна компенсація повинна проводитися державою через додаток Дії.
Не оминули тему встановлення тарифів на теплову енергію.
Відповідно до законодавства України є всі норми і закони, якими заборонено підвищувати тарифи на теплову енергію та послуги з постачання теплової енергії. Ми підготували рішення, але законодавство говорить про те, що орган місцевого самоврядування повинен встановити економічно обґрунтований рівень тарифів, який є на даний час, але застосовуватися будуть тарифи, які діяли у минулому опалювальному періоді.
Також члени виконкому обговорили питання щодо системи теплозабезпечення в поточному опалювальному сезоні.
Там буде різниця в тарифах, яку частково, зовсім маленьку частинку, ми будемо намагатися допомогти теплоснабжаючим підприємствам, щоб вони запустили свою систему в опалювальний період. Тобто все робиться для того, щоб система працювала. Зовсім в інших параметрах, зовсім іншими підходами в зв'язку з війною, але ми будемо намагатися, щоб теплоносій був у наших квартирах. І для цього проведені переговори із НАК «Нафтогазом Україна», з їхніми трейдерами. Для цього проводять колективи, які працюють в ремонті теплових мереж і таке інше. Котельні є, і ми будемо їх підтримувати. І ті котельні, які переводяться на альтернативні види палива, в будь-якому випадку ми їх доведемо в цьому році. Хтось запуститься в октябрі, хтось в ноябрі, хтось в декабрі, але будемо топити на дровах.
Микола Нога зазначив, що від сьогодні, 5 жовтня, мають запрацювати кілька котелень на твердому паливі.
Це мається на увазі в центральній районній лікарні, в інфекційне відділення будемо топити, я таке доручення вже Дар'я Миколаївна дала. Так, в шостій школі, в трьох школах у сільській місцевості, у старостинських округах. Тобто процес опалювального періоду в місті розпочався.
Крім цього, ухвалили рішення щодо збільшення фінансування стоматологічної поліклініки, а саме на 950 тисяч гривень для придбання 3D-рентгенапарату.
Ми домовились таким чином, щоб закупити цей рентгенапарат, він дорожчий на протязі, ми його отримаємо, якщо Бог дасть, у цьому році, якщо все складеться, а будемо платити з розсрочкою, решту суму заплатимо в наступному році.